Швайлика, відти приходила мамі метрика, бо то згоріла у нас хата, то мамині всі документи погоріли. Приходила, але що у Рожнятові все казали, що то не така, то не така.
Ну, а де та метрика з Канади?
Баталія, де я де знаю, може, забрали в райсобезі, я не знаю, бо я не пам'ятаю. Де то тоді, не знаєш, не трималося, бо то прийшла метрика, а у Рожнятові, у соцзабезі сказали, що то не така, ну то геть, певно, всі викидували. Я десь геть, геть, бо не, о. А потім вже як я написав листа, бо я всюди писав, а то і в Соцзабез України, і в Соцзабез Союзу, а потім у Міністерство закордонних справ України, Міністерство закордонних справ Союзу, і то все не так, а вони мені весь час диктували, що ні, та й ні, та й ні, що не можуть визначити рік народження мами. А я тоді сказав, пішов, та й кажу так, аби ви не казали потім, аби тому руки посохли, хто на вас пише. Я взяв та написав у Центральний комітет Комуністичної партії Радянського Союзу і там написав особисто Леоніду Іллічу Брежнєву. А то так раніше добре було, бо такий лист, як ти ту заповняла, такий корішочок, та й той йшло туди на місце прибуття, а потім відти то самий той листок, який я тут заповняв, мені вертався додому. І прийшло, що ваш лист, це по-русски, що ваш лист получений, направлений на розгляд Центральний комітет Комуністичної партії Радянського Союзу. Але Брежнєв щеркнуто було. <laughs> Потім через 2 дня приходить там такий лист, який прийшов на обком партії у Франківськ. І такий саменький копія мені прийшла. Все, і через 2 дня прилітають до нас. Давай, давайте мамі, давайте фотографії. Кажу, нічого не треба. Ні метрики не треба було, ні. Я казав, що є свідки, говорю. Та є свідки, говорю, коли мама наша приїхала. Або кажу, тепер, кажу, у всякому разі можу, кажу, на ті суд, меданаліз зробити, ну, нехай помиляться, кажу, 2 роки. А все одно встановлять, що приблизно, чи мамі 60 років, чи 65, то, о. Та й що ти так, мамі моментом пенсію виписав, то було половина пенсії татові, тато помер.
Ага, то
Але то я відтак тобі то внучок, я відтак тобі то все буду розказувати, коли.
То мама отримувала за тата пенсію, так?
За тата половину, а то так було при втраті годувальника, але як вже старші люди пенсійного, і мама пенсійного віку, і тато, то давали половину пенсії чоловіка.
Угу.
І тато там мав 100 гривень, 100 рублів пенсії, то вже як то мама отримала 50.
Угу.
Ну, але то добре було, бо то 50 в ті часи то було много. То можна було все купити.
Угу. Але ваш тато умер у 57.
Так.
Він ще не був на пенсії.
Так. Був. Бо тато по роботах таких ходив, ну, рахувалося, і тато пішов 55 років на пенсію.
Ага.
Так, бо то хто в нафтопромислах робив, на таких тяжких роботах, то 55 років на пенсію пішов.